Мене звуть Марина, я UI/UX дизайнер, працювала журналістом, редактором. Мені вдалося відкрити котячу кав'ярню «Крамничку» у місті Тернопіль. У нас концепція антистрес кав'ярня <laughs> «Крамничка». І люди приходять, і їм треба, щоб була атмосфера відпочинку, затишку. І окремо це кімната для котиків. Ну, почнемо з того, що у мене є кицька, моя, звуть її Марсі, і я двічі переселенець, я з Донецька приїхала у Маріуполь, пережили всі ці жахи у Маріуполі, які відбувалися понад місяць разом з родиною і з кицькою. Ну, ми знаходилися в підвалі, і дуже я відчула, як впливає тварина на зниження стресу. І тоді, потім, коли ми вже евакуювалися, я задумалася про це, щоб допомогти іншим людям. А людина, яка прийде до нашого закладу, може побути у товаристві котиків, зняти напругу, зняти стрес і зробити свою роботу. Замовити каву, чай, десерти різні. Ну і цукерки, щось солоденьке. Ми можемо робити їх у формі котиків. І інший бік – це продаж саме подушок обіймашок, іграшок антистрес і багатьох інших речей, які на котячу тематику і мають вигляд котиків, тому що є такий попит серед людей. Знаєте, я вважаю, що за соціальним підприємництвом взагалі майбутнє. Все-таки, крім заробляння грошей, повинна бути якась ідея, яка буде покращувати життя. Ми хочемо, щоб частина з коштів, які ми будемо отримувати, тобто з кожної покупки людей, частина спрямовувалася на відкриття сучасного притулку у Тернополі. Тобто у нас у Тернополі є благодійний фонд «Вірні друзі». У них є проєкт, це сучасний притулок для тварин, так як і для котів, так і для собак. Ми дуже уважно котиків беремо, щоб вони любили людей, любили спілкування. Ми консультувалися з зоопсихологинею, вона давала там поради, коли ми замовляли котячий замок, у нас є такий великий. І вона давала поради, наприклад, що там треба не один вхід, а робити, а два, щоб коли, наприклад, два котики, їх більше, ніж один, то вони можуть там між собою цю територію почати ділити, і щоб один котик міг вийти, коли заходить інший. Для мене, наприклад, ось саме «Мрії в дії» стала основним для того, щоб почати цю справу. Грантові кошти пішли в тому числі на дизайн, тобто на стелажі. У нас як концепція кав'ярні «Крамнички», у нас великий стелаж, там, де наші котики. І плюс, що дуже добре, що тут є допомога і менторська допомога. Ти можеш проконсультуватися з людьми, які вже пройшли цей шлях, і вони тебе підтримують, і ментор ще тебе підтримує. Ну, це дуже круто, що це багатогранна така з різних боків підтримка.
Тому я запрошую, приїздіть в Тернопіль і відвідайте нашу кав'ярню, щоб ви відчули цю атмосферу, над якою ми працювали цей довгий час.